Немає ліків, газу та світла. Життя людей на тимчасово окупованих територіях після двадцять четвертого лютого. Сподівання на те, що окупанти підуть мирно, згасли після хвилі придушених протестів. Для когось евакуація стала останньою надією на нормальне життя, а для когось – основним джерелом прибутку. Тож у мене виникло багато запитань. Скільки сьогодні коштує свобода? Як знайти водія та пройти фільтрацію на блокпостах? Та куди легше виїхати – у Крим чи Запоріжжя? Анастасія виїхала з Мелітополя наприкінці травня. Перевізника знайшла через родину однокласника. За виїзд із Мелітополя до Запоріжжя водій взяв чотири з половиною тисячі гривень. В мирний час квиток на автобус коштував близько ста гривень, на електричку – сорок, а дорога займала максимум дві години.
Домовлялись так, це, це просто.
Анастасія каже, коли побачила чергу в п'ятсот машин, зрозуміла – за один день вони не проїдуть. Дівчина розповідає, у машині вони спали дві ночі. Люди з сіл поблизу допомагали їжею та водою, могли принести ковдри чи ліки. Найбільше лякала військова техніка, яка їздила і вдень, і вночі.
Вночі взагалі починався, починалося якесь пекло, і буквально ось о, заправка, і сусіднє поле звідти пускали гради на Василівку. І ось ти стоїш, а в тебе машина ось так. Її телепає, ти не знаєш, виживеш ти чи ні, воно полетить куди треба, чи на тебе долетить.
Найтяжче у сірій зоні. Там всі стають у шеренгу, документи забирають, переглядають особисті речі, а чоловіків роздягають та перевіряють татуювання. Після треба їхати по ґрунтовій дорозі. Звернеш не туди, ризикуєш підірватися на міні. По обидві сторони дороги розбомблені села. І так до першого українського блокпосту.
Водій, ну, водій дійсно дякую велике цьому чоловіку, бо, по-перше, і за мною слідкував, і за людьми слідкував, що комусь щось допомогти, і домовлявся, тому що розумів, в нього їхали з нами у колоні люди з Маріуполя, там повні машини дітей, тваринки, хто хоче.
Дівчині пропонували виїхати ще на початку травня, проте цінники сягали дванадцяти тисяч за людину.
А батько мій рідний під Київ. Можна таке зрозуміти, бо ми поки їхали, у нас дві машини зламалися у колоні, дві його машини. Йому треба їх полагодити, запастися бензином і ще солярки купити.
Я хочу дізнатись, скільки зараз коштує виїзд з Мелітополя та чи можливий він взагалі. Останній зелений коридор звідти був ще у квітні. Тоді евакуаційний автобус доїхав до Запоріжжя за дев'ять годин.
Я знайшла чат на тридцять тисяч осіб у Вайбері. Виїзд з Мелітополя і назад. Тут кожен може попросити допомоги. Правила чату такі. Треба вказати вік та стать того, хто хоче виїхати, кількість валіз та ваш бюджет. Обов'язково внизу написати контактний номер телефону.
Мені щойно написала Лариса, зараз на годиннику пів на першу, і вона сказала, що у неї є два місця двадцятого числа, сьогодні у нас дев'ятнадцяте вже почалося, о дванадцятій годині виїзд, але з приводу ціни мовчить, каже перетелефонувати особисто зранку. Чомусь на російський номер.
Те зранку виявилося, що у неї немає ні телеграму, ні вайберу на цьому номері, і вона не відповідає мені. Таким чином я вирішила зателефонувати їй з української сім-карти, подивимось, що з того вийде.
Проте Київстар не телефонує на Росію.
Я вирішила зробити власне опитування серед тих, хто просив допомоги в чаті, і дізнатись, за скільки їм пропонували виїхати.
Доброго вечора. Ні, не писали.
Добрий. Мені відповіли від шести до восьми тисяч.
Доброго дня. Писали, але ті, які виїжджали сьогодні, і повинна бути людина вже з реєстрацією. Мені це не підійшло, тому я навіть не питала ціну. Сьогодні писали десять тисяч гривень.
Добрый вечер. К сожалению, нет.
Мне никто не ответил на шесть тысяч пятьсот с человека до Мелитополя.
Є перевізники, які зовсім не беруть грошей. Олександр та його команда з двадцять четвертого лютого займається безкоштовною евакуацією з Мелітополя та гуманітарною допомогою містянам. Саме вони створили цей чат та контролюють, аби в ньому все було чітко і за правилами. Модератори створюють списки тих, у кого немає змоги заплатити, та шукають способи їх евакуації.
Потом мы с модератором сидим и говорим: слушай, вот если я захожу в чат, у меня такое ощущение, что это просто коммерческая платформа, да? Везу, беру пассажиров, везу недорого, довезу быстро. Говорю, слушай, мы же не для этого это начинали. Говорю, зачем нам оно надо? И мы сказали водителям, кто хочет опубликоваться, берете одного пассажира или двух пассажиров, если это большой автобус, и публикуете свое объявление. А мы вам даем тех, кто у нас в списках, кто хочет выехать.
Щотижневі поставки гуманітарної допомоги, ліків та евакуація людей можлива завдяки донатам українців. Також Олександр зазначає, що його підтримують віруючі друзі-християни з різних церков, зокрема американських та європейських. Від людей з окупованих територій його команда грошей не бере, проте й не засуджує інших перевізників.
Мало кто даже за такие деньги готов преодолеть этот путь. Первое. А, тем более путь, который был в начале, в марте, в апреле, это вообще адский путь. Это нужно было ехать в объезд, и все, это очень сложно. Поэтому нельзя обвинить этих людей, наверное, нельзя, да. Во-вторых, нам говорили, почему вы их вообще не удалите из чата, почему вы вообще этим людям разрешаете. Я говорю, слушайте, у нас на тот момент в начале, да, наш ресурс был два микроавтобуса. Ну, сколько бы мы вы спасли людей. А есть люди с деньгами, у которых есть деньги, но у них нет ни машины, ни знакомых, они просто платили и выезжали.
Олексій, водій з досвідом понад двадцять років, зазначає, на дорогу треба витратити мінімум п'ятнадцять літрів бензину. В мирний час за таку поїздку він би взяв півтори-дві тисячі гривень.
Це саме на витрати по машині. Запчастини, все остальне, так називаємо колесні. У нас зараз іде війна, і тобто на кожному блокпості, я впевнений, там потрібно заплатити чималі кошти, щоб туди Я, проїхати. Звичайно, ну, дуже, дуже б за ризик, дуже брав би великі гроші. Це десь п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень мінімум за таку поїздку.
Проте Василівка – це не єдиний шлях з окупації. Дехто намагається виїхати через Крим або Росію.
Є шляхи, якими це можна скористатись. Я знаю, що зараз волонтери дуже допомагають. Дійсно можна через тимчасово окупований український Крим. Це важко, там фільтраційні табори, там дійсно важка дорога, але вона можлива. І люди, які виїхали, я не чула ще, щоб хтось пожалкував або сказав, що хоче повернутися назад на окуповану територію.
Перед евакуацією обов'язково треба зарядити телефон та інші гаджети, які ви плануєте вивезти, почистити Інстаграм та Телеграм від проукраїнської риторики, взяти паспорт та ідентифікаційний код, підготувати запас їжі та води мінімум на три дні. На блокпостах необхідно дотримуватись всіх вказівок рашистів та в жодному разі не сперечатись. За час підготовки сюжету правила виїзду змінились, пропускають тільки за попередньою реєстрацією та за спецперепустками. Виїзд для чоловіків офіційно заборонений. Якщо ви хочете евакуюватись, зателефонуйте на гарячу лінію нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.